Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Червона Зоря, Глибоке, Липці, Веселе, Огірцеве, Вовчанські хутори, Ветеринарне, Новомлинськ, Кам'янка, Дворічна, Вільхуватка, Западне, Лиман Перший, Ізюмське. Обстрілами пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих серед цивільного населення.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом.
О 6 4 травня ворог поцілив з артилерії у приватне домоволодіння в селі Ветеринарне Харківського району. Внаслідок обстрілу загорівся житловий будинок. Підрозділи ДСНС не мали змоги потрапити на місце пожежі через високу ймовірність повторних ворожих обстрілів.
Двічі рятувальники здійснювали перевірки місць ворожих атак, звітують у ДСНС.
Влучання зафіксовані на території Куп'янського району. У селі Вільхуватка Великобурлуцької територіальної громади пошкоджено житловий будинок, а в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади паркан приватного домоволодіння.
Мінна небезпека на Харківщині залишається дуже високою. 4 травня, на жаль, стався ще один випадок підриву цивільної людини.
Близько 17-ї біля села Погонівка Ізюмського району на ґрунтовій польовій дорозі трактор натрапив на міну. Внаслідок вибуху постраждав 37-річний водій. Наразі він перебуває в лікувальному закладі.
Роботи з розмінування в області продовжуються. За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили більше 12,5 гектарів території та знешкодили 83 вибухонебезпечні предмети. На лінії зіткнення тривають бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Бійці Сил оборони України надійно тримають свої позиції та нищать живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків. Минулої доби противник завдав 10 ракетних ударів по містах Краматорськ та Запоріжжя, а також 75 авіаційних ударів та здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Збройні сили України за добу відбили понад 60 ворожих атак на трьох напрямках. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
Служба безпеки України заблокувала діяльність ще однієї розгалуженої мережі ворожих інтернет-агітаторів. До її складу входило 11 осіб з різних регіонів України. У месенджерах та соцмережах вони поширювали кремлівські фейки про війну в Україні, які брали з пропагандистських інтернет-ресурсів Російської Федерації. За даним фактом тривають слідчі дії у межах кримінальних проваджень. США та Австралія працюють над пакетом допомоги Україні про спільні постачання боєприпасів для України. Бюджет спільного пакету допомоги буде надано 9 травня. Пакет підтримки може бути оголошений до кінця місяця, сказав глава казначейства Австралії Джим Чармерс. Напередодні Київ представив список побажань для допомоги, який включає бронетранспортери, артилерію та боєприпаси. Китай має намір наполегливо просувати мирні переговори і готовий підтримувати зв'язок і координацію з Росією для врегулювання війни в Україні. Відповідну заяву зробив міністр закордонних справ Китаю Цінь Ган при зустрічі з главою російського МЗС Лавровим. Повітряні сили України збили власний байрактар над Києвом, який 4 травня близько 20-ї години втратив керування під час планового польоту. Оскільки неконтрольоване перебування безпілотника у небі столиці могло привести до небажаних наслідків, було прийнято рішення про застосування розрахунків мобільних вогневих груп. Йдеться в повідомленні командування повітряних сил Збройних сил України. Президенту Володимиру Зеленському під час його візиту до Нідерландів показали військову техніку, яку, як повідомив заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга, буде передано українським військовим. Прямо звідси вся техніка буде доставлена українським воїнам, які завершили необхідні тренування. Це установки «Патріот», бронемашини та артилерія, підкреслив Сибіга. Україна підготувала 10 тисяч операторів безпілотних літальних апаратів у рамках проекту «Армія дронів», повідомив міністр цифрової трансформації Федоров. Планується запустити 60 ударних рот безпілотників.
Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» торік встановило 17 блочно-модульних котелень, які працюють на природному газі, та одну цьогоріч на території 17-ї міської клінічної лікарні. Тепер усі корпуси медзакладу будуть забезпечені теплом. Такі котельні дозволяють ефективніше використовувати енергоносії – газ, електроенергію та воду, адже вони мають високотехнологічне обладнання.
Все обладнання має високе ККД, насосне обладнання у нас усе з частотним керуванням. Також котельня забезпечена автоматикою погодного регулювання, що нам дозволяє досить суттєво економити у перехідні періоди.
Завдяки новим котельням харків'яни змогли легше пережити зиму, адже весь опалювальний сезон котельні установи працювали безперебійно, а у разі вимкнення електроенергії їх підключають до побутових генераторів.
Цією зимою це було особливо, тому що з віяловими відключеннями та з нашими блекаутами довелося тут встановити бензиновий генератор, і ми працювали майже безперервно.
Де встановлювати нові котельні, вирішує комісія. Це залежить від того, у якому стані знаходиться стара, вбудована в підвалі будинку, якість опалення, стан обладнання та чи є можливість зробити реконструкцію. До нового опалювального сезону по місту готують ще 14 таких установ.
В основном тут в отопительный сезон операторы находятся, проверяют, смотрят, чтобы все было соответственно графику и это самое. Чтобы не было никаких ни утечек, ни ничего. Вдруг что, они сообщают нам, слесарям. Мы приходим, устраняем, если что. Современно, красиво, удобно и, главное, тепло, экономно.
Блочно-модульні котельні дозволяють зменшити витрати електроенергії та паливних ресурсів. Також зменшують планові або аварійні відключення. Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Їх не приводили в нормальний вигляд тривалий час, на те не було можливостей та сил. Їх міські комунальники спрямовували на усунення наслідків після прильотів. Вже цього року настав і їхній час. Фахівці взялися відновлювати та ремонтувати вхідні групи по місту. Ось наочні приклади у Київському районі.
К счастью, наконец-то погодные условия позволяют нам начать заниматься ремонтом входных групп, которые за последнее время, с учетом событий, скажем так, последних месяцев, а также факторов природных, уже достаточно сильно износились. Больше всего изнашиваются ступени, также кровля козырька приходит в негодность, из-за чего происходит заливание подъезда, также заливание светильников. Также страдают стены из-за факторов природных, происходит вздутие, происходит обвал штукатурки, с чем мы, собственно говоря, и боремся.
В процесс восстановления входных групп входит ремонт ступеней, ремонт крыльца с последующей укладкой плитки, окраска металлических конструкций, дверей, дверей входа, дверей мусорокамеры, также окраска пандусов для колясок. Мы перестилаем кровельное покрытие на козырьках, занимаемся восстановлением цоколя входной группы, бетонировкой ступеней, заменой светильников. В ближайших планах предприятия произвести ремонт около 7 десятков входных групп, к чему мы уже и приступили. Работы выполняются поэтапно, строго по графику. Делается это все для того, чтобы наш город обретал красивый внешний вид, процветал и жильцы данных многоквартирных домов радовались ремонту своего дома.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
До перемоги завжди готові. На об'єктах комунального підприємства «Харківські теплові мережі» висаджують розсаду квітів. Кожен клаптик землі посеред асфальту оздоблюється квітучими рослинами. Вербена, петунія, сальвія – усе розподіляється згідно вибагливості культури. Хтось любить сонце, хтось затінок. Головне – створити оптимальні умови для довгого та красивого цвітіння кожної квітки. Керує процесом начальниця адміністративно-господарчого відділу Тетяна Татарчук. Вона ж за сумісництвом і головний агроном, і ландшафтний дизайнер.
В прошлом году мы 1300 штук высадили втроем, да. Я, мой водитель наш, который закреплен за службой, и зав складом. Три человека. Вот мы работали. 1300 штук. Ну, дня три высаживали, старались. Все пришли, было красиво, правда? У всех настроение сразу было, появилось, скажем так. После войны все-таки. Это позитив. Вот. И сейчас хотим тоже немножечко, все-таки солнышко появилось, природа ожила, хотим немножечко сделать приятное людям.
Цього року, каже Тетяна Олексіївна, з квітами трохи дефіцит. Фірма, в якої завжди замовляли розсаду, цьогоріч її не посадила. Але й то не біда. Клумба під вишнею на території управління комунального підприємства «Харківські теплові мережі» – результат жіночої дружби багатьох поколінь підприємства. Тут і папороть, і хоста, і півонії. Багаторічні рослини співробітниці теплових мереж приносили з домашніх запасів.
Много лет назад наша сотрудница принесла папоротники, я приносила пионы, капустку. Вот, еще девочки, вот Лара тоже в этом году донесла капустки, еще какие-то цветочки. И вот стараемся. То, что можем сами, конечно, многолетники, они <laughs> меньше хлопот, но зато красиво.
Лара – це Лариса Лазебник, завідуюча складом і одна з трьох добровольців, які саджали 1300 квітів у перший рік війни. Як каже, у розпал війни ця клумба буквально дарувала співробітникам відчуття миру та впевненості у тому, що все буде добре.
Красиво было, даже, наверное, лучше, чем в этом году. Ну, для настроения это надо было. Хотя людей мало было в том году, совсем мало. Ну, вот, так что, ну, для тех, кто был, и то было приятно, как-то радостно.
Так что что-то происходит, какая-то жизнь. Потому что когда я 2 месяца отсидела дома, ну, я была только рада все что угодно делать. У нас даже слесарь говорит: у меня профессия 3С. Сам он себе дал кличку, как он, слесарь, столяр и садовод. Так что у нас каждый тут <laughs> все, что может, то и делает.
Цього року садівники харківських теплових мереж вдосконалили агротехніку і влаштували на клумбі крапельний полив. Кажуть, він і воду заощаджує, і людям менше роботи. Бо слюсарям все-таки квіти поливати ніколи. У них розпочалася ремонтна кампанія. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Війна прийшла у Харків не тільки зі снарядами та ракетами. Вона прийшла і зі зруйнованими долями та розгубленими людьми. Щоб допомогти оговтатися тим, хто не може сам дати собі поради, у міському центрі соціально-психологічної реабілітації відкрили спеціальне відділення. Наразі в ньому мешкає з десяток дітей. Усі вони приїхали зі звільнених або тимчасово окупованих територій України. Крім того, малеча має різноманітні недуги – від психологічних проблем до хронічних захворювань.
Тому виникла проблема перебування цих дітей, тому що ці діти в основному їх було влаштовані, а не були до лікарень.
Батьки деяких тутешніх дітей не можуть належно виконувати свої обов'язки, інших взагалі позбавили прав на піклування. Водночас постійно перебувати в лікарні малеча не може.
Тобто, підкреслюю все, що я сказав, Харківська міська рада додатково вводить ще одну соціальну послугу для захисту прав дітей, це через оце відділення. Є діти, які нужно в основну групу центру переводити до основної групи центру. Є діти, це в основному, якщо є процес позбавлення їхніх батьків, батьківських прав. А другі дітки, з ними потрібно їх влаштовувати до інших сімейних форм виховання. Тобто, якщо мають вони статус сироти або позбавлення батьківського піклування.
У центрі дітлахів забезпечують усім необхідним. Тут вони навчаються, спілкуються, отримують психологічну та медичну допомогу.
Діток у нас всегда хватає, можна так сказати. Первинну медичну допомогу є чим оказувати. От, так що так працюємо потихеньку з діточками. Якщо дитина сильно травмувалася, то есть у нас теж для первинної допомоги і шини є, і бинти є, то есть ми первинну допомогу оказуємо, визиваємо скорую і в травмпункт веземо. А от. Ну і такі підозри на хірургічні, там апендицити, от такі, да.
Ми визиваємо скорую і обов'язково дітки їдуть до лікарні.
Поки що це перший та єдиний такий заклад у місті. Раніше в ньому перебували маленькі харків'яни, однак із початком війни їх евакуювали до безпечних регіонів України. Тож тепер із 1 травня в центрі допомагають мешканцям інших населених пунктів.
А це діти, у яких ще немає статусу. У нас є дитина, стосовно якої ми вирішуємо, чи повернути опікуну її, чи все ж таки відібрати від опікуна, бо там є деякий конфлікт. Ну, тобто ми тут час вирішувати. У цьому відділенні наша служба буде приймати рішення і працювати на виконання цього рішення.
Спеціалісти пояснюють, як тільки дитина отримує у Харкові статус тимчасово переміщеної особи, на міські служби одразу покладається контроль за всією родиною.
Тому що вони більш депресивні, вони більш розбалансовані, і іноді просто в них вже немає розуміння того, що вони повинні зробити конкретно для дитини, для дітей. І наше завдання їх спрямувати на ці дії, заспокоїти і зробити все, щоб дитині не було погано в сім'ї.
Найменшому мешканцю центру наразі усього 7, але тут готові виховувати та допомагати дітям від 3 до 18 років. Усі спеціалісти працюють не перший рік і запевняють, що вже давно навчилися знаходити до кожного особливий підхід, вміють підтримати і заспокоїти.
Приехала с больницы, с индустриального района. Я с Луганской области. Очень хорошие условия. Все понравилось, но изначально переживала очень сильно, потому что новый коллектив, вот это вот все. Очень хорошо приняли.
Мешканці центру діляться, отримують достатньо піклування, турботи, але й свободи, вистачає особистого простору, часу на відпочинок. Живуть дружно і завжди готові прийти один одному на допомогу. Кожен відчуває себе частиною великої родини. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
У Харкові розгорнули музей просто неба спаленої російської техніки. Наразі експозиція з бойових машин, на яких рашисти вдерлися до України, представлена на двох локаціях – біля харківських воріт з Чугуївського напрямку та на в'їзді до Харкова зі сторони Києва. Всі машини дооправлені сюди з деокупованих районів Харківщини.
Вот это представлен МТЛБ, самый распространенный, будем так говорить, армейский тягач, который чаще всего использовался для того, чтобы его нагрузить всяким добром, хламом. Он используется для перевозок. То есть на позиции привезли снаряды, пополнение, назад с ближайших домов нагрузили добро какое-то украинское, вот, причем везли все. Дальше вот БТР-80, за БТРом-80 еще один БТР, еще одной модификации. Дальше есть БТР-70 КШМ, командно-штабная машина.
Вот эта ракета «Хаймерс», которая была нами найдена в одном из ангаров, в котором на сегодняшний день стоят несколько тигров, несколько вот таких командно-штабных машин. Вот, и она их уничтожила.
Если честно, одновременно и плохо, и хорошо, то, что их разбомбили. Плохо, что они сюда вообще приехали.
То, что их разбомбили, это вот хорошо, но то, что они сюда приезжают, вот зачем? Все равно их спалят. Эта война, ну, никому не нужна, только им.
Я можу сказати одно, що це білі страждання, які вони залишили на нашій землі. І тяжко. І свого сина я привів подивитися, щоб він побачив ну, те, що вони натворили, що від них залишилося.
Поки, кажуть організатори, це лишень початок такого роду виставки. Незабаром експозицію планують розширити ще рядом машин. Так, на одній з локацій виставки мають з'явитися ще й російські тигри.
В первые полгода войны, когда спаленные тигры с города Харькова повезли в Киев на выставку, мне это не очень понравилось. И мы всей нашей командой решили сделать выставку в городе Харькове, так как город Харьков дал, как говорится, гідну відсіч всем оркам. И люди должны видеть, на какой технике приезжали к нам российская армия и как легко наша армия ВСУ справлялась с ними. Вы знаете, ни к чему не приурочено. Мы просто хотим, чтобы люди видели, как ВСУ разбирается легко с орковской техникой. Люди должны видеть, им становится спокойней, когда они видят разваленную российскую технику.
Поки ж на двох локаціях музею під відкритим небом зібрали близько двох десятків машин. Вцілілі деталі бойової техніки віддають на потреби українських воїнів. Третю експозицію організатори планують облаштувати в районі селища Високий. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Центральний парк відкривається? На жаль, ні. Бо війна ще триває і є небезпека ракетних ударів. І це лише звичайні планові роботи. У центральному парку відпочинку проводять технічний огляд атракціонів в екстрім-секторі, там, де американські гірки, сальто, вежа падіння, катапульта та інші цікаві розваги, пояснив прес-секретар парку Андрій Кравченко.
Атипічний новий Проводимо технічний огляд атракціонів у нашому екстрим парку. Коли ми говоримо про технічний огляд атракціонів, ми маємо на увазі саме технічний огляд, тобто утримання нашого обладнання в робочому стані, аби його можна було просто так запустити, коли до того буде потреба. Але це не говорить про те, що ми відкриваємося для гостей. Ви ж розумієте, що під час війни запускати атракціони – це дуже небезпечно.
Працівники парку завжди утримували обладнання в справному стані, намагались робити це і минулого року, хоча загроза обстрілів не давала зробити це в повному об'ємі. Тож сьогодні є час ретельно оглянути та перевірити кожний атракціон.
Аби після перемоги наших ми в найкоротший термін відчинили свої двері і радо покатали вас на усіх атракціонах, за якими, я переконаний, ви скучили.
А поки що можна прогулятися весняними квітучими алеями улюбленого парку, милуючись квітами та свіжою зеленню. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.